Значить, в нас 14-го прийшло положення, запрошення, нас запрошують на змагання до Львова на чемпіонат області. Відповідно, є положення, в якому визначені види, категорії, в яких будемо брати участь. Вікові, вагові. Значить, що важливо? Важливо, щоб ви зважились всі, дівчата, хлопці, і мені сказали на друге тренування, скільки ви важите. Значить, хлопці 9 років включно, ви б'єтеся 6 років своїм віком, 7, 7, 8, 8, 9 включно. Суто там ніхто вас не спарює, там дві категорії докупи. Вже з 10 років там об'єднані категорії 10-11. Зрозуміло, у нас 10 комусь є? Є. От, а в дівчат взагалі категорії вже спарюються з 8 років. 8-9 вже у вас об'єднані дві категорії в одну. Тобто кому 8 працює зі старшими. Значить, ну, 10-11. Категорія 8-9, 10-11, 12-13. Зрозуміло? Зрозуміло? Ну, від вас треба, щоб ви зважились, і ми будемо записуватися в свою міте. В нас буде мінус, мінуси є, є плюс і абсолют. Що таке мінус, що таке абсолют? Значить, в абсолюті можуть брати участь навіть ті, в кого хто виступав в мінусі. Наприклад, візьмемо 8 років, мінус 29. Хлопець в мінус 29 може собі заявити себе в категорію абсолют. Там ваги нема, там будуть і з мінус 29, і з плюс 29, тобто такий мікс. Досвіду наберетеся. А досвіду скільки ти наберешся? Дуже багато, бач. І буде командне куміте. Командне куміте в нас розпочинається з 8-9 років. Але ви собі за одні змагання, ви собі не уявляєте, скільки ви наберетеся досвіду. Нам важливо, щоб ви чим побільше провели поєдинків на змаганнях. Чим побільше. Чим більше поєдинків, тим більший у вас досвід. Зрозуміло? Не треба нічого боятися. Ви всі спортсмени точно такі самі, як ви, тренуються, як ви. Вони не є там роботами, вони так само живі. Коли їх б'ють, їх так само болить. Так само, як вас. Тому зараз в нас лишається не дуже то й багато часу. До 14 жовтня лишається реально небагато часу. І нам треба серйозно так настроїтися і серйозно так взятися за роботу. Зрозуміло. Хочемо вигравати? Що? Не чую? Та бачу.